Страхи на початку кар'єри візажиста. Перший страх — це було те, що я тільки закінчила курси і я не буду виконувати якісно макіяжі, буду боятись клієнтів, буду переживати і хвилюватись за те, що клієнти будуть незадоволені, і в мене нічого не вийде в цій сфері. Другий мій страх — це те, що в мене не буде клієнтської бази і що це я все роблю марно. Третій мій страх — це соцмережі, щось виставляти, якісь фотографії, вести розмовні сторіси і так далі. Четвертий мій страх — це виставляти адекватні, нормальні ціни, а не працювати за копійки. Тільки зараз я зрозуміла, що, дівчата, якщо ви закінчили курси візажиста, ставте нормальні, адекватні ціни, не знецінюйте себе. Косметика не дешева, праця наша також коштує недешево, спина і тому подібне. Ставте адекватні ціни зразу, з начала своєї кар'єри ставте і не бійтесь. Ну і останній мій п'ятий страх — це страх адекватності клієнта або моделі, неважливо, адекватності людині. Взагалі сприйняття того, що ти робиш, так, не так, от це подсказки, там ви не так вії красите, там, а ви багато мені там контурінгу нанесли. За це я саме більше от переживала, боялася завжди, щоб догодить клієнту, моделі, хоча моделі я крашу безкоштовно, але все одно страх такий в мене був присутній, і я вам скажу, добре виражений страх, коли тобі роблять якесь зауваження, ну, клієнт нібито бачить по-своєму, я бачу по-своєму, в мене зразу починали руки труситися. Ну, ось такі моменти були в мене на початку кар'єри візажиста. Зараз я впевнений вже в собі спеціаліст, поэтому не бійтеся, пробуйте, старайтесь. Головне — велика праця і досвід. Поки з вами розмовляла, тут розказувала, ось так намалювалася. Всім гарного дня!